Запрошуватимуть до райвідділку міліції, щоб ви знали одну важливу позицію. До приміщення обласної ради на повних законних підставах зайшли народні депутати України і депутати обласної ради на законних підставах. І потім в дверях депутати Верховної Ради України і депутати обласної ради запросили кожного полтавця до сесійної зали провести народні збори, провести прийом громадян і так далі і тому подібне. Якщо під час допиту будь-кого з вас слідчий буде ліпити щось інше, ви категорично заперечуєте, ви читаєте те, що ви підписуєте, тому що завтра влада зміниться. І отим слідчим, і прокурорам, і суддям доведеться відповідати за ці злочини. Тому що на таких судилищах ми були не на одному, де немає ніякої доказової бази, де сторона захисту в пух і прах розбиває сторону обвинувачення, і суддя читає такі маразми, що після того її не хочеться назвати ваша честь, а тільки ваша нечисть, що ви робите. От, тому зрозуміло, так, юридична складова. Кожен з нас був на прийомі народного депутата України за запрошенням народних депутатів України.